В П О України працює, працює, бачите, запас питної води привезли в лікарню в Київську.
Номер вісімнадцять.
Людмила Васильівна, номер вісімнадцять. Це потрібно таке?
Для пацієнтів дуже потрібно, для військових.
Да. Переселенці є, військові реабілітацію проходять. Так що, бачите, дякуючи народним депутатам Сергій Вячеславович Козир, да, Максим Ткаченко, Руслан Горбенко, молодці хлопці. А це ви запас будете робити, да? Такий, щоб у вас був в лікарні.
У нас повинен бути випадок, якщо немає, і тимчасові укриття у нас є, пацієнти в тимчасових укриттях, співробітники, вода потрібна, тому що підвальні приміщення, ви ж самі розумієте.
Київська лі-
У разі повітряної тривоги.
Повітряна тривога обов'язково спускається, бо ми десятого десятого лікарня пострадала, ви бачите, в нас повибивані вікна, е, у нас
Вікна,
Угу.
повністю всі корпу- корпуса
воно пригорі вікна.
Та я бачу.
пострадали, тому ми вже стрес великий.
І тут прилітало. А тут Яготин. О, Яготин, це дуже добре.
Ми не горді.
Дівчата, в Тік-ток, для Тік-тока, да, да, працівники, бачите, медичного закладу, які гарненькі.
Да, да. Да.
В П О України я представляю Луганщину, да. Так що, бачите, якщо є В П О, переселенці, давайте там, е, лічіть їх як слідує, да, якщо хтось буде попадати.
Спасибо вам. Да. Обов'язково.
Да. А ваш директор самая классная, мені дуже сподобалось.
Спасибо.
Да, дуже-дуже-дуже гарненька, стройненька, но, чувствую, дає трошки жару. Да, дає жару. Так, Миргородська самая лучша. Давайте звертайтесь. Моршинська, Моршинська. Я, Моршинська, да. Сама краща, звертайтесь. Народні депутати наші, теж всі переселенці, дбають сьогодні за всіх. Бачите, В П О України. Ткаченко Максим такий є, заступник фракції і керівник комітету по правам захисту прав людини анексованих окупованих територій. Сергій Козир, дончан з Донецька, і е, Руслан Горбенко, теж луганчанин. Все. Так що все буде перемога. Да. Луганська Україна, Донецька Україна, Крим Україна. Да. Все. І все буде Україна. Все. Бачите, яка гарна сьогодні зустріч е, в лікарні. Допомагаємо всім, дякуючи народним депутатам. Бачите, такий питної води запас робимо. І все, все, все буде у нас. Все добре буде.